Той, хто знає, навіщо жити, витримає майже будь-яке як. Фрідріх Ніцше. Я знаю, знаю, десь у світі серце є, серце, що з моїм в одному ритмі б'ється. Воно не знає зради і брехні, його хотілося б знайти, якщо озветься. Я знаю точно, десь є оте крило, що від бур злив мене зігріє ніжно. І всупереч, щоб свято нам везло, і щоб собою бути, щиро, вільно. Я знаю, в світі є десь оті очі, в яких вогонь зірок і сонце грає. Вони, мов світло, що живе вночі. Душа моя їх довго так чекає. Я точно знаю, ти існуєш десь, і серце твоє теж мене шукає. Ти теж не любиш фальші і словес, знайти тебе надія не згасає. Я знаю, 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 ти десь є. Запрошую вас в телеграм-канал, де можна поділитися своїми віршами або просто поспілкуватися. Посилання в описі під відео. Дякую, що слухали. До нових зустрічей!